Всім привіт, мене звати Катя. У цьому відео я розповім вам про холодні Нідерланди, хіпі-концерт та запізнення на авіарейс. Залишайтеся до кінця, щоб пройти цю історію разом зі мною. Взагалі, метою нашої поїздки був концерт Мальте Мартіна. Хто не знав, Нікіта є хендпен-ентузіастом, він навчається грати на цьому інструменті, а цей виконавець є одним із його улюблених. Але хто ми такі, щоб подорожувати лише одним днем?
Ми обрали жити в Гаазі, тому що тут ніколи не були. Нам цікаво подивитися на місцеві краєвиди. І квартира нас влаштовує, вона невелика, але тут є все, що потрібно. Це ліжко, душова, невеличка вітальня і навіть тераса.
Також у місті, де ми жили, можна було орендувати велосипеди. Через застосунок оформили замовлення, отримали ключі і були готові кататися. І забігаючи наперед, це був правильний вибір.
Коротше, ми їхали і попали на якусь ярмарку обичну. Тут так пахне хлібом і взагалі якось атмосферно так. В відпустці ці всі виставки, ярмарки відчуваються взагалі по-іншому, ніж в Вільнюсі або в Києві. В Вільнюсі, в Києві ти такий, а окей, а тут такий, у, вау, що тут відбувається? Класно.
Ми рідко купуємо щось на ярмарках або на базарі, але цього разу були натхнені спробувати щось новеньке.
Выглядит как такая рисовая колбаса.
Це називається лемпер. Прикольна штука, не жалію потрачених два євро двадцять центів.
Так, це рис, приготований на пару з м'ясом з спеціальними спеціями. Класна і ситна штука, яка дала нам сили рухатися далі, насолоджуватися містом та класною архітектурою.
Біля нас дуже громкий чувак. Він типа говорить вже два часа. Ми вже в історичному центру Гааги і нарешті буду вам показувати щось цікаве. Вот на задньому плані огромний каштан. Я такого величезного каштана з такою розкішною кроною ніколи не бачила. Мені здається, це дуже гарно. Ми під'їхали до музею Ешера і будемо дивитися на круті ілюзії, тож побажайте нам удачі. Поки що змішані відчуття, тому що ми йшли в музей ілюзій, а тут просто, типа, картинки з ілюзіями. В принципі, красиво, але не те, на що ми розраховували. Це не ілюзія.
І так, я покажу вам мій улюблений експонат. Все ж таки важливо відмітити, що Ешер – видатний митець, відомий своїми гравюрами, ілюзіями та неможливими архітектурами.
Мені сподобалося, що це знаходилось в будівлі якоїсь королеви Еми. Це будівля вісімнадцятого століття, і тут дуже гарно, і є фотографії, як це виглядало колись, коли було все дорого багато. А ну тушся. А, ну ще я порадувала сувенірний магазинчик. Там куча барахла, яке ніколи нікому не потрібно, але просто подивитись можна. Коротше, рекомендувати реально не буду.
За що на зміну? Ми побачили якусь просто лестницю в центрі міста і піднімаємося на неї, щоб дивитись на гарні краєвиди. Тут дуже сильно шатається ця штука зверху, але непогані види. Мене починає укачувати тут якийсь мій ритм. Їмо бутерброди з сільодкою, і прикольно, що на касі велике попередження, що чайка може вкрасти ваш бутерброд. І це правда, у нас є знайомі, в яких чайка вкрала бутерброд. І ще тут ходить огромна піца, яка наводить шорох. Щас зніму.
Так вже склалося, що в перервах між прийомами їжі ми гуляли. Але хочу відмітити смачнющу бельгійську вафлю, яку приготували прямо перед нами. Тепла, запашна, хрустка, із такою кількістю карамелі, та що потрібно після бутерброда з сільодкою.
Ми тут гуляємо по магазину і нарешті знайшли заварник для кави, який дійсно підходить в тяжкі робочі дні. На це прикол. Дочекалися максимально холодну погоду, щоб поїхати на море. Уху. Вітер топ. Коротше, ми приїхали на точку, яка на карті виглядала <laughs> красиво, а по факту це як затока дві тисячі сім.
Зрозумійте мене правильно, в Нідерландах хочеться побачити щось неймовірне, а не щільну забудову з ларьочків та мафів. Але не буду брехати, що погана погода дуже впливає на сприйняття міста. У нас була енергія тільки з'їсти салат та повернутися додому.
На морі дуже сильно замерзла, і за цього я мало знімала.
Але місто справді непогане, класна велоструктура, мало людей, є цікава архітектура, просто овечки пасуться біля доріг. Але я не знаю, що там можна робити більше двох днів. І, звісно ж, погода.
Коротше, такий стиль. Я знайшла якусь резинку на полу і зробила такий ободочок, щоб мені не було холодно.
Ви розумієте, що багато залежить від того, тепло вам чи ні.
Тут холодно, некомфортно ходить, гулять, їздити на велосипеді. <laughs> А так нам дуже подобається.
Але навіть тут є класна сторона. У спробі зігрітися я переборола свій сором, страх, все що завгодно, підійшла до абсолютно рандомних людей та напросилася грати з ними у волейбол. Гаага – гарне місто, щоб провести там вихідні. Можна знайти будь-які активності або просто посидіти в парку. Ми дійсно багато гуляли, каталися на велосипеді і мерзли. <laughs> Але на наступний день у нас вже був запланований літак. Ми, мабуть, перший раз в житті виїхали вчасно, щоб без зайвих стресів та суєти доїхати до аеропорту. Але, звісно ж,
Що случилось з поїздом? Він зламався, ми запізнюємось, скоріше всього, на літак. Ми просто стоїмо в полі уже час ми дуже довго.
як ви розумієте, приємного мало, але добре, що ми Але добре, що ми одразу попрощалися з нашим літаком і не будували ілюзії, що ми можемо встигнути.
Що нарешті доїдемо. Ми були в потязі три з половиною години. І найцікавіше, що зараз нам потрібно пересісти на точно такий самий потяг і ще ще півтори години.
Ми одразу ж купили нові квитки на літак, орендували місце, де ми будемо жити, написали на роботу, що ми затримаємось, і це взагалі перший раз, коли ми поїхали на відпочинок без ноутбуків, тому що планувалося, що ми будемо лише два дні, але через п'ять годин ми все ж таки опинилися в готелі.
І тепер маємо два додаткових дня тут.
Ейндховен по відчуттям маленьке місто, але насправді воно посідає п'яте місце за кількістю населення в Нідерландах. І воно насправді не дуже туристичне, але в цьому його прикол.
Цікавий номер, який ми зняли, цікавий сам готель, він такий модний, стильовий, душова прямо в центрі кімнати. Не знаю.
Саме тут зародилася компанія Philips, тож не дивно, що в місті є музей електроніки Philips музей. <laughs> Місце, де можна побачити, як розвивались технології за останні сто років. Але якщо ви бачили моє відео з Берліна, ось це справжній музей. А це, на мій смак, просто виставка, як прояв поваги та шани. Що нас дійсно розважило? Це неон гольф! Я знаю, максимально неочікувано, але ми так круто провели час. Це було весело, ми були одні в цій арені, і ми це запам'ятаємо. Ось такою була наша мандрівка, багато чого трапилося за досить невеликий проміжок часу, але в цьому і краса. Дякую, що додивились відео до кінця. Гарного дня!